Колись давно жив собі добрий рибалка біля великої синьої річки. Він був відомий своєю добротою. Одного сонячного ранку він пішов на риболовлю. Сподівався зловити велику рибу на обід. Закинув вудку у воду і став чекати. Раптом він відчув сильний ривок. «Ого, це, мабуть, велика рибина!» – вигукнув він. Він потягнув вудку. На гачку була велика зелена щука. «Відпусти мене!» – закричала щука. «Я занадто велика для твого обіду. Я можу виконати твоє бажання, якщо ти мене відпустиш». Рибалка здивувався. Щука, що розмовляє. Він ще такого не бачив. Щука продовжила. «Я знаю таємне місце, де перлини ростуть на ліліях. Ти розбагатієш». Рибалка подумав про все, що міг би купити за перлини. Він подумав про нову вудку і більший човен. Рибалка спокусився. Саме тоді маленький краб виліз з-під каменя. «Не слухай жадібну щуку», – попередив краб рибалку. «Вона просто хоче тебе обдурити, немає перлин на ліліях». Щука зиркнула на краба. «Не слухай його», – крикнула щука. «Він просто хоче перлини для себе». Рибалка не знав, кому вірити. Краб прошепотів рибалці свою ідею. Рибалка посміхнувся і кивнув. Рибалка повернувся до щуки. «Гаразд, щуко», – сказав він. «Відведи мене до цього чарівного місця». Щука, задоволена, сказала рибалці стрибати у воду. Як тільки рибалка зробив крок до річки, маленький краб стрибнув на волосінь. Він швидко вщипнув щуку за плавник. «Ой!» – скрикнула щука. Вона забилася від болю і зникла в глибині. Рибалка, безпечний на березі, засміявся і подякував розумному крабові. Відтоді рибалка завжди пам'ятав урок краба. Він зрозумів, що жадібність може маскуватися під гарні обіцянки і що важливо думати, перш ніж вірити всьому, що чуєш.